Вітаю на каналі Є Житло. Я презентую однокімнатну квартиру 46 метрів квадратних, житловий комплекс Sity Lux, місто Ужгород. Закінчуються вже роботи по меблюванню квартири. За сьогоднішній день вже хлопці встановили частину кухні, залишилось поставити фасади. За 2-3 дні вже буде повна картинка. І так, квартира складається з кухні студії, санвузла, прихожої, житлової кімнати, ось, та гардеробної. Тут гардеробна. Загальна площа квартири 46 квадратних метрів, точніше 46,2. Я вам розказав на початку відео склад взагалі квартири, тобто і прихожа, і санвузол, і гардеробна, і кімната, і кухня, це все тут є. По комплектації буде наступне. Говорю по кухні. Кухня повністю замебльована, колір фасадів буде ось такий. Це нижня частина фасаду, це верхня частина фасаду. Ось такого кольору буде кухня. З укомплектування, як ви бачите, буде холодильник, варильна поверхня сюди буде врізатися, витяжка і електропіч. Тут газове опалення, двохконтурний газовий котел, газовий лічильник. Тепло буде завжди, оскільки квартира і так тепла, але газовим опаленням, навіть якщо вимкнуть світло, завжди буде у вас тепленько. По комплектації квартири, що ще буде самої кухні. Диван, стіл, ось дивіться, це у нас керамограніт. І також будуть білі стільці доукомплектовані. Йдемо далі. Санвузол. В санвузлі присутня душова, гігієнічний тропічний душ далі. Умивальник, тумба, тут буде дзеркало з підсвіткою на тачі, унітаз, далі сушка для рушників і пралка. Сама гардеробна не комплектується, але під вас за окрему плату можна укомплектувати. Гардеробна близько 4 квадратних метрів, тут можна П-подібні полиці легенько розмістити. Йдемо далі, покажу вам зараз кімнату. Кімната має два панорамних вікна, до речі, вікна компанії Salamander, 6 камер, 2 камери енергозберігаючих. Шафа вже стоїть, хлопці вже встигли її покласти, тому її вам покажу. Ось так виглядає шафа. Шафа повністю від стелі до підлоги. Ось. І ось друга секція самої шафи. Далі буде тут ліжко також такого ж кольору, як і шафа, сірого кольору, світло-сірого. Ось.
І тут ще є окрема робоча зона, ось так вона виглядає. Будь ласка, зараз покажу. Дана квартира коштує 77 тисяч доларів, 46 квадратних метрів. 2-3 дні, я думаю, все буде готово. Також в описі до відео даного я залишу свої контакти і залишу також відеоогляд такої ж самої квартири, але дещо з іншою комплектацією, яка була продана декілька днів тому, щоб ви собі мали на увазі. Поруч центр, вся інфраструктура, все, що треба. Всім гарного дня, Божого благословення, швидкої перемоги. Хто не підписався на мій канал, обов'язково підписуйтесь.